Страшно? <laughs> Ефектно, да, появився? Це того, що я закончив курс е, школа Інокентія Смоктуновського. Школа актерського мастерства Інокентія Смоктуновського. <laughs> Шутка. Що? Готові до нової волни корова мінуса? <laughs> А пам'ятаєте, в дві тисячі дев'ятнадцятому, в кінці дев'ятнадцятого року, коли це все починалось, корова мінус, будемо так називати, щоб не блочила система. Коли починався корова мінус, при, при владі був хто? Хто? <laughs> Трамп. При владі був Трамп. Коли кажуть, Трамп прийде і порядок наведе, я вважаю, що хто це говорить, це повністю хвора людина. Ну, не тямуща, не тямуща, хвора, чокнута, бот, зомбі. <laughs> Ну, що зробиш? Такий світ. Що буде? Чого я, дивіться, що буде? Зараз в Китаї вже м, знову хворіють люди. Знову, ну, в общем, серія номер два. П'ять років поспіль. <laughs> Знову хворіють люди. Знову щось типу, типу корони. Один в один. В Америці, в Каліфорнії живе мій знайомий. І він каже, що знову те саме. Знову там те саме. Починається. В Канаді живе моя знайома. З мого міста прям вона каже, знову починається все те саме. Що я вам пропоную? Ну, ви, мабуть, вже знаєте, <laughs> що я вам пропоную. Прийде скоро Трамп, скоро буде інавгурація Трампа, і знову, я так думаю, це я не кажу, ну, мабуть, буде знову корова мінус номер два. Будуть, е, спочатку були масочки, потім були касочки, а зараз будуть касочки і масочки. <laughs> От. Щоб легше це все пережити, треба е, виходити з дії, виходить з хелсі, виходить з е, державних програм. Тому що держава вас хоче крякнути. Чим більше, тим краще. Всіх ні, але чим більше, тим краще. Чим більше держава крякне своїх громадян трататушками, хворобками різними, корова-мінусами і так далі, тим для неї вигідніше, тим краще. Для неї, для глобальної еліти і так далі. Щоб вийти з дії, щоб вийти з хелсі, треба написати мені і сказати: привіт, я хочу вийти з дії чи з хелсі. Є два варіанти. Перший варіант, я вам даю шаблон, це коштує п'ятсот гривень. Ви ці шаблони листів, ви самі пишете. Другий варіант, А, моя колишня дружина, ми з нею в нормальних відносинах, вона сам, вона пише, це коштує тисячу гривень. Ви даєте свої дані, паспортні дані не треба. Лише прізвище, ім'я по батькові, поштова адреса, місце не прописка, місце проживання, е, дата народження та номер телефону. Все. І замість вас вона пише. Всі діла. І е, більш всього, що вас з хелсі видалять. З дії також вас видалять. Якщо вас в дії ніколи не було, то е, згідно статті двісті п'ять Цивільного кодексу України, частина, стаття двісті п'ять, частина три, е, за мовчазною згодою туди занесений кожний громадянин України. В дії в хелсі є всі. А зараз такі часи настають, і вже й настали, і настають такі часи, що краще е, триматись подалі від отих хелсі, від отих дій, тому що, тому що отак. Тому що нас хочуть утилізувати. Пишіть мені внизу в описі і внизу в першому закріпленому коментарі мої а, контакти. Поштова скринька, мій телеграм-канал. Там можна писати в коментарях, я вам напишу. Або Інстаграм Смердовський Євген. Пишіть мені. І рятуйте свої душі. Колись моя мама казала, і моя бабушка казала, рятуй мою душу. <laughs> Врятую, приходьте.